900 випадків загоряння сухостоїв і чагарників зафіксували в Україні лише одного дня. Було напередодні це. Одна людина загинула, ще одна має травми. Рятувальники повідомляють, вигоріло понад 500 гектарів. Найбільше горіло на Житомирщині, на Львівщині та на Вінниччині.
З нами Світлана Гринчук на прямому зв'язку. Це міністерка захисту довкілля і природних ресурсів України. Наші вітання вам.
Доброго ранку.
Скажіть, а взагалом про яку кількість вигорілих площ от йдеться у зв'язку з цими підпалами, самозайманнями?
Ну, площі дійсно великі, але, напевно, хотіла би я почати з того і звернутися до українців, що такі пережитки, як спалювання сухостою на присадибних ділянках, спалювання органічного сміття на відкритих територіях, вже давно в нас заборонено законом, воно карається і адміністративною відповідальністю, подекуди навіть кримінальною, якщо в випадках пожежі загинули люди. І завдає, звичайно, надзвичайної шкоди навколишньому середовищу, рослинам, тваринам і, звичайно ж, здоров'ю людей. Але не дивлячись на це, не дивлячись на те, що і Міністерство захисту довкілля, і ДСНС, і взагалі проводиться постійна комунікація того, що заборонено спалювати суху траву, що це сильно шкодить взагалі навколишньому середовищу і всім оточуючим, що це погіршує якість повітря, з якою ми теж постійно стикаємося. В нас все одно надзвичайно багато випадків, особливо от зараз в такий пожежонебезпечний період, коли настає і коли починається цей новий сезон, <clears throat> фіксуються дійсно сотні пожеж. Найбільш болючіше для нас, як для Міністерства захисту довкілля, це, звичайно, пожежі в лісах і національних парках, тому що це особливо цінні території, і коли пожежі через спалювання трави перекидаються на лісові масиви, на національні парки, і страждає дійсно велика кількість таких особливо цінних земель і лісових ресурсів, то за це, звичайно, повинні нести відповідальність ті, хто здійснює ці пожежі, є причиною цих пожеж. Якщо говорити про кількість, то тільки в лісах і національних парках у нас з початку березня десь 80 пожеж, але дрібних пожеж, які фіксуються ДСНС по всій території України, їх дійсно сотні буває щодня. Тому тут хотіла би скористатися можливістю і все-таки закликати українців дуже обережно відноситися до спалювання сухостою і взагалі пам'ятати, що це надзвичайно шкодить навколишньому середовищу, шкодить здоров'ю людей, шкодить атмосферному повітрю і може призвести дійсно до дуже негативних наслідків.
Пані міністерко, я впевнений, що зараз ті, хто оці палії, які палять сухостій і дивляться ефір, вони задаються питанням: окей, а що нам тоді з ним робити, як не палити? Я чому впевнений? Тому що сам неодноразово мав
Чуєш від мене історію, як у мене в селі відбувається.
свої дискусії з такими людьми, які палять сухостій. Так? От, а що з ним робити? Дайте відповідь.
Ну, ви знаєте, я сама родом з села, у нас теж в дитинстві моєму палили суху траву, але особисто мій дідусь і моя родина, вони дійсно збирали весь цей сухостій, не спалювали його, робили з нього інколи там зволожували, і воно перетворювалося в органічне як добриво для ґрунтів. Тому дуже багато є варіантів того, що робити з сухостоєм, як його прибирати, але точно не спалювати, тому що, на жаль, воно шкодить ґрунтовому покриву. Якщо ми навіть не говоримо про те, що пожежа не перекинулася, не переросла в велику пожежу і немає додаткових негативних наслідків, то навіть спалювання сухостою, воно надзвичайно погано впливає саме на стан ґрунтів. І потім для того, щоб відновити ці ґрунти, дивлячись, якого масиву була пожежа, потрібно від 5 років, а деколи і десятки років для того, щоб привести його в той стан, який мав би бути. Тому, якщо ті, хто спалює, думають, що це покращить ситуацію з навколишнім середовищем, покращить ситуацію з ґрунтами, то це абсолютно не так.
Давайте згадаємо ще про канцерогени. Мій аргумент основний, який я пропоную почути своїм сусідам тоді, коли дим застеляє вікна, це про канцероген, це про рак, який ви самі запрошуєте до себе в хату. Це раз. Чи маємо якісь наукові реальні розвідки і довідки, на які можемо посилатися, пані Світлано? І друге, а оця історія, коли нам смс-очки присилає, не виходьте, будь ласка, на вулицю, бо гуляти небезпечно, бо повітря сильно забруднене, це ж теж частина отого масового спалювання.
Абсолютно. Ну, тут навіть не потрібні якісь докази вченим, це загальновідомий факт, що при спалюванні з димом вивільняються діоксини, які є одним із найотрутніших речовин для здоров'я людини. І коли пожежі масові, коли їх багато, ми спостерігаємо те, що ми періодично спостерігаємо останніми тижнями в Києві, коли ще й безвітряна погода і погодні умови сприяють тому, що весь цей дим затримується в нижніх шарах атмосфери, ми маємо абсолютно забруднене повітря, некомфортну ситуацію в навколишньому середовищі, ми вдихаємо дійсно отруйні речовини, і це впливає на здоров'я величезної кількості людей. Тобто палії, як ви правильно, пані Олена, кажете, мають пам'ятати про те, що вони в першу чергу шкодять собі, тому що також вдихають ці всі отруйні речовини і шкодять іншим людям. Причому шкодять дійсно дуже, дуже сильно, тому що особливо те населення, та частина людей, які мають захворювання специфічні, це тільки погіршує ситуацію. Ну і для всіх, звичайно, це надзвичайно небезпечно.
Пані Світлано, як вважає міністерство, потрібно відповідальність посилювати за ці умисні підпали?
Ну, звичайно, у нас і тепер є відповідальність, як я вже говорила, і адміністративна, і навіть кримінальна, якщо в результаті пожежі загинули люди. У нас передбачені штрафи за паління сухої трави і листя. Звичайно, вони, можливо, не такі високі для того, щоб повністю ліквідувати цю проблему з підпалами. Це, звичайно, вони найменші від 3 до 6 тисяч гривень. Якщо це посадові особи, то це від 15 до 21 тисячі гривень. Якщо пожежі здійснюються, зафіксовані в природозаповідному фонді, то це від 6 до 12 тисяч гривень. Якщо це лісові ресурси, лісові масиви або зелені посадки навколо населених пунктів, то це й до 150 тисяч гривень. Тобто, якщо для звичайних людей, звичайно, це не маленькі суми, і вони теж мають стримувати поширення цього підпалів, і все-таки з кожним роком бачимо, що йде до зменшення, але все одно фіксуємо. Хотілося б так, щоб люди більше були свідомими, не хочеться лишній раз підвищувати штрафи і карати людей, і адміністративна, і кримінальну відповідальність, але ми всі маємо бути свідомими того, що спалювання призводить дуже часто до пожеж, які дійсно руйнують і навколишнє середовище, і негативно впливають на ситуацію з атмосферним повітрям і на наше здоров'я.
Та й додатково вони дають навантаження рятувальникам, які мусять гасити пожежі від того, що палає десь трава і сухостої бур'яни, а не приділити час, я не знаю, рятуванню людей в ситуаціях, навіть не якщо це під обстрілами росіян, або просто відпочити між обстрілами росіян. Дякуємо дуже.
Спасибі.
Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля і природних ресурсів, була із нами.